Як вони її будуть сушити, де вони її будуть зберігати.
Лікарка Олена Кондратенко закликає жителів Дніпра не купляти річкову рибу на стихійних ринках.
Вона може бути а ми вважаємо.
За її словами, рибу можуть везти із регіонів, де зафіксували мор риби через руйнування Каховської ГЕС. Тому її вживання загрожує захворюванням на ботулізм.
Ми не можемо бути впевненими, що продається у нас на базарах, а особливо там, коли там бабусі, дідусі, чоловіки, жінки стоять і продають рибу. Тобто, будь ласка, не треба. Ну, цей рік, ну, якщо ви не пішли з вудкою, не спіймали цю рибу, переживіть без річної риби, будь ласка.
За словами начальника Дніпропетровського рибоохоронного патруля Василя Волкова, на Дніпропетровщині зафіксували лише один випадок мору риби у Мар'їнській територіальній громаді 7 червня.
Були виявлені і 28,5 тисяч штук карася сріблястого загальною вагою 855 кг. Іхтіологи начислили збитки, які складають на сьогоднішній день 7 мільйонів 600 тисяч. По даному випадку відкрили 441 статті Служби безпеки екоцид. Виставили ми цілодобові пости. Рибінспекція, рибоохоронний патруль знаходиться і дивляться за цією ситуацією. На сьогоднішній день більше загиблої риби немає. Вона скачується з водою, вода з водосховища виходить і риба уходить за водою.
За словами посадовця, наразі вся риба утилізована територіальною громадою.
Було відпрацьовано ринки області для запобігання захворюваності, і щоб риба ця не появилася на прилавках нашої області, великі міста, а також стихійні ринки були всі відпрацьовані рибоохоронним патрулем.
Василь Волков радить не купляти рибу на стихійних ринках, а в разі виявлення таких незаконних точок звертатися за телефоном, який ви бачите на екрані.
Збит на ринках без документів це від 510 до 1700 гривень на сьогоднішній день. Поки таких випадків немає. Там, може, де одиниці хтось собі взяв, то поїсти, де жива була, все остальне було утилізовано. На сьогоднішній день випадків на ринку продажі цієї риби не зафіксовано.
Додаткову заборону на вилов риби вище по течії від Каховського водосховища не вводили. Нерестова заборона у Дніпровському водосховищі добігає кінця 13 червня. Олена Ростовцева, Ірина Стріжка, Олександр Шалдибін, Євген Шпак. Суспільне новини. Дніпро.